Ситуація з мобілізацією в Росії, звичайно, залишається складною. Ця система, незважаючи на будь-який спротив, продовжує діяти. Звичайно, що частина із заслуги Збройних сил, які нищать окупантів і які збільшують площі їхніх цвинтарів. Разом з тим, ця непереборна російська якась тяга до самознищення, до, до покорності, до якоїсь е, рабської, от, ну, так доля вирішила, так цар сказав, значить, ми і так і будемо робити. От. І відповідно, що їхній мобілізаційний ресурс, він все ще залишається доволі великим і несе е, значну небезпеку. У нас всі важливі завдання, у нас неважливих завдань нема. Одне з основних – це, звичайно, що збір, узагальнення, аналіз розвідувальних даних, здобування цих даних, ведення певних активних дій на лінії фронту, за лінією фронту, на тимчасово окупованих територіях. Комплексна робота, яка включає в себе низку заходів, це і збір даних з відкритих джерел, це і аеророзвідка, це і космічна розвідка, і агентурна розвідка, і навіть інформування від небайдужих громадян, це теж може бути, плюс є полонені. Тобто ми використовуємо весь спектр можливостей і джерел для отримання даної інформації. І відповідно потім іде аналіз, і враховуючи ті обставини, які складаються, обирається найбільш, скажімо так, приваблива ціль, і відповідно тоді вже наноситься ураження. Звичайно, ми використовуємо багато різних способів, моментів, засобів, в тому числі і вивчаємо те, що роблять росіяни. Говорити на даний час про це, ну, поки що не будемо, але в будь-якому разі ми так само, ну, наскільки нам дозволяє наша спроможність, а вона нам, в принципі, дозволяє нормально підійти і вивчити ті моменти, ті особливості, які ми можемо використовувати, ми їх обов'язково використовуємо.
Звичайно, ми маємо знати плани ворога. Звичайно, ми маємо розуміти його дії, його задум, його мету і оцінити не просто плани ворога, а оцінити його сили і засоби, які в нього є, його спроможності. Спроможності не тільки ті, що є тут і зараз, а спроможності до подальшого нарощення і посилення. Тобто дивитись на перспективу. І таким чином ми, відповідно, маємо і свої дії від цього е, теж е, коригувати. Чому? Тому що, ну, не е, нехтувати ворогом не можна. Ворог, він є підлий, він є підступний, е, він є е, такий, який готовий на будь-які дії заради своєї перемоги. І, як було вже не раз, вони завжди намагаються скористатися чиєюсь слабкістю, дійсною чи уявною, як їм здається, але вони практично ніколи не нападали, ну, що там практично, вони ніколи не нападали на ворога, той, який був завідомо сильніший. Вони завжди чекали ослаблення однієї сторони, потім вже в ослабленого ворога намагалися, скажімо так, запустити свої пазурі. Так само, як вони вважали, що Україна в дві тисячі двадцять другому році не витримає, буде слабкою. І партнери теж багато хто давав певні прогнози, що ми не зможемо вистояти. А ми вистояли. Ми показали всьому світу, що ми нація, що ми народ, що ми країна, яка варта того, щоб бути щасливою і жити так, як нам цього хочеться. Звичайно, Росія звертається по допомогу. Чому? Тому що далеко ми не будемо ходити, іранські шахеди, які вони використовують, де вони міняють лейби, пишуть герань, а іноді і не пишуть, от, і застосовують їх проти нас. Також те ж саме стосується певних елементів боєприпасів до артилерії, стрілецької зброї. Звичайно, що в них є певний брак. Вони знімають з зберігання, от, проводять модернізацію, ремонт намагаються проводити, але та техніка, яка в них стояла на зберіганні, вона дуже застаріла, тому вони намагаються будь-якими шляхами знайти інші джерела поповнення цього парку озброєнь та військової техніки.
Наскільки мені відомо, що звертались вони до різних країн, ті, що е, входять, умовно кажучи, до такого е, антизахідного, як вони кажуть, е, е, клубу, але е, чи отримували і наскільки е, е, великі там е, обсяги допомоги, тут е, на даний час я поки що не коментуватиму. Таким чином намагаються закрити дірки у власних е, спроможностях. Чому? Тому що е, вони були впевнені в швидкій перемозі. Вони вважали, що тої кількості ракет, тої кількості боєприпасів і озброєння, тому що на початку повномасштабного вторгнення, ви ж самі пам'ятаєте, що вони насипали, і насипали дуже сильно. І з усіх видів озброєння, і намагалися просто стерти з лиця землі і наші позиції, наші міста, населені пункти, не зважаючи ні на людей, ні на дітей, взагалі ні на кого. Зараз у них з цим трошки складніше. Тому вони намагаються компенсувати це за рахунок тих же самих безпілотників. Да, вони прості, да, вони різної якості і ефективності, але знов-таки вони намагаються брати кількістю. І це, це теж несе велику небезпеку, от, з якою ми намагаємось боротися. І, в принципі, наші хлопці теж вже не, не, не перший день воюють і десь вже навчились і боротися з цим. Але знов-таки ворог підступний, він винаходить нові способи, але і ми ж не сидимо на місці, ми теж нищимо їх і нищимо доволі вдало. Враховуючи ті цифри, які озвучує Генеральний штаб, ми їх нищимо дуже і дуже ефективно. Там вирує весь спектр негативних емоцій, і страх, і незадоволення, і що, що з них сильніше, поки що о, важко сказати, але можна сказати одне, що більшість зараз знаходиться в режимі очікування. Чому? Тому що вони від самого початку прийняли сторону Путіна, вони стали з ним на один шлях, і тепер для них, для більшості іншого шляху немає. Тому вони зараз тримаються цієї лінії і намагаються щось зробити. Але страх і бачення того, що в будь-якому разі їм буде, скажімо так, без якоїсь підтримки ззовні, практично неможливо протистояти цивілізованому світові. І вони це розуміють. Тому вони шукають, намагаються якось зрушити безпекову ситуацію не тільки в Україні, а в цілому світі, для того, щоб розпорошити увагу і якимось чином відвернути частину уваги і допомоги світу від України. Згадуючи своє дитинство, це і радянська влада, вони теж намагалися всі свої якісь здобутки, перемоги присвятити якісь, якимось датам, якимось визначним подіям, якимось там ювілеям і чи ще чомусь. І вони цей символізм теж завжди намагались десь в чомусь відшукувати. Тому я думаю, що Російська Федерація як спадкоємиця, як вона себе визнала, спадкоємиця Совєтського Союзу, вона і продовжує ці так звані славетні в лапках традиції цієї тоталітарної машини, якою на даний час і є російська влада і російська держава. Я скажу так, що Крим для Путіна і, за його твердженням, для росіян є певною якоюсь сакральною метою, і Крим вони одразу прийняли в склад Росії і заявили, що це невід'ємна частина Російської Федерації. І якщо буде, відбудеться знищення російських окупаційних військ на території Криму і звільнення Криму відбудеться, це буде, я вважаю, дуже сильним ударом і для самого Путіна, і для його пропаганди, і для іміджу теперішньої російської влади в очах російського суспільства. Чи приведе це до чого, до якихось зрушень, ну, життя покаже, але принаймні це буде дуже великий удар по їхньому самолюбію та, як то кажуть, їхньому в лапках величію, як вони люблять про це казати. Вони ж великороси, а нас, а Україну придумав Ленін. Тому вони ж старший брат, а ми ж хто? Хто ми такі для них в їхніх очах? Їхня пропаганда знецінювала нас постійно і робила все для того, щоб нівелювати Україну, українську культуру, українську мову, українську ідентичність в цілому. І вони сприймали нас як, де що там, ну, вони ж взагалі, їхній певні цей російський шовінізм, він має місце бути по відношенню до підкорених народів. От. І тому Маю надію, що це в подальшому теж е, зіграє з ними певну доленосну е, дію, коли е, Росія і її підкорені народи, які зараз проживають на цій території, е, зглянуться на це. Ну, але, але, але це побачимо. Це їхня буде вже внутрішня справа, і е, вони будуть вже самі вирішувати, що робити, як робити, як їм далі жити. Це питання е, глибоке з тих пір, як іде війна. Ще е, е, я не пам... ну, дослівно не пам'ятаю, але що навіть ще Сунь-цзи писав, що е, застав е, ворожу армію зневіритись в собі і в своїх лідерах, і ти вже її переміг. Ну, тому в будь-якому разі, бо там, там можна ще багато в Сунь-цзи наводити цитат, якими е, використовувались і користувалися, і в подальшому багато полководців, які... Тому, тому це дуже стара і дуже е, така практика, яка на даний час набула зовсім нового розвитку, нового витку. Спочатку це було там радіо, потім радіо, телебачення. Зараз в мережі інтернет вона дає зовсім інші можливості, зовсім інші канали, коли на людину виливається великий обсяг інформації і критичність мислення не завжди вдається людині звичайні справитись з цим. Ворог використовує всі можливі класичні методи пропаганди і не класичні. У них дуже розвинена була мережа інформаційно-пропагандистських джерел, які вони назвали засобами масової інформації, які насправді були засобами масової пропаганди, які знаходились і в Європі, і в Америці, і в інших країнах, і намагались здійснювати, доносити, скажімо так, свою пропагандистську інформацію до певних категорій. Чому? Тому що люди різні, особливо в демократичних країнах, кожен має право на свою думку, і думки абсолютно багатьох різні. Да, є якась певна більшість, але в той же час і ліві, і праві течії все одно існують, і певні цільові аудиторії, з якими росіяни намагалися е, загравати, в тому числі і в Україні. Інформаційно-психологічні операції е, використовуються для е, впливу на людей, на керівництво держави. Це, ну, в залежності від того, який це рівень, е, яка його цільова аудиторія, хто є об'єктом їхнього впливу. Тому що вони бувають абсолютно різні. І по ефективності, і по розумінню якомусь тої ж цільової аудиторії І намагання о, через різні джерела, в тому числі інформаційні, культурні, політичні, спортивні, щоб там вони не казали, що спорт вне політики, масові якісь заходи, от, намаганням десь привернути до себе увагу і сказати, у нас велика руська культура, пожалійте нас. Або навпаки, ми дуже сильна, ми тут, ми ж велика імперія, ви нас маєте боятись. Тобто вони використовують різні моменти, різні аспекти, причому вони використовують їх дуже давно, тому що це школа тої ж радянської пропаганди, яка теж намагалась певні дії робити, але довгий час був залізний занавіс, він не просто так від цього постсовєтського табору був зведений, і навіть більше самими совєтами, ніж цивілізованим світом. Що стосується військовополонених, це координаційний штаб з питань військов... поводження з військовополоненими, як комплексний орган, до якого входять і військові, і Служба безпеки, і Міністерство внутрішніх справ, і інші міністерства та відомства, які опікуються даними питаннями. Сказати щодо того, кого більше, військових чи цивільних полонених, тут важко сказати. Чому? Тому що дуже багато інформації росіяни, вони намагаються утримати, не видавати, і відомості вони, звичайно, ми робимо все для того, щоб знати, хто з наших е, знаходиться в полоні, хто живий е, і кого ми можемо ще витягти. Окупанти свідомо, на мою думку, ігнорують е, непроведення обмінів. Вони таким чином намагаються загострити якось ситуацію в Україні, всередині України, в суспільстві. Спроби якимось чином дискредитувати або е, зневірити людей, внести якісь сумніви щодо діяльності України по визволенню своїх людей. Я можу сказати одне: ми робимо все можливе і навіть іноді неможливе для того, щоб намагатись повернути своїх людей. З українського боку ми вже давно ведемо діалог, і формула всіх на всіх, вона була, є і залишається. Ми готові до таких дій. Але ж російська сторона, вона тут намагається маніпулювати і Таким чином впливати на рідних, близьких тих людей, які знаходяться в полоні, на тих, чия доля невідома. От, і, але рідні сподіваються, що живі, хоч в полоні, але живі, і мають надію, що вони повернуться. Для того, щоб забирати своїх, потрібно віддавати наших. Да? От. А це раз. По-друге, що в більшості випадків цінність людського життя і касета для росіян, воно не є якоюсь великою цінністю. Ліс рублять, щепки летять, да? Так і тут. Для них це не люди, це всього лиш щепки, це розходний матеріал, який вони використовують в своїх цілях. Е, да, вони намагаються, там певні моменти були, що там льотчиків, ще якихось е, таких спеціалістів е, обмінювати. На даний час вони не міняють нікого. От. І особливо там і були і звернення зараз від російських полонених до Путіна, до російської влади, що заберіть нас, поміняйте. От, ми хочемо повернутися на батьківщину, Україна нас відпускає, ми готові повернутися. Але російська влада на це не реагує, вона ці заклики ігнорує повністю і роблять вигляд, що нічого такого не відбувається.